Друзі, привіт-привіт! З вами я, Оксана Долгова, і тайм-менеджмент зарядка, як поступити, як бути, коли не знаєш, як прийняти рішення правильно, що робити, як, як, коли не знаєш, як вчинити правильно. Це є тема тайм-менеджмент зарядки, тому, будь ласка, доєднуйтесь і пишіть, чи були у вас такі ситуації, бачу, що вже тут є. А я для вас приготувала гарний вид і сподіваюся, що ми з вами гарно попрацюємо сьогодні, відповідно. Будь ласка, насолоджуйтесь, окрім цього, чи видно вам, чи, чи чути мене, дайте, будь ласка, знати. Знаєте, часто буває така ситуація, що а, ти вагаєшся, а, а що робити далі, а чи правильне це рішення, а чи а, варто це робити, чи а, ризикувати. Привіт, привіт, клас. А, я на зв'язку, і це чудово. До речі, сьогодні понеділок, початку, початок тижня, тому якраз, я думаю, дуже доцільна саме ця тема, тому що, можливо, в когось є зараз вже такі рішення, які треба приймати швидко. Це може бути як і у повсякденному житті, так і в глобальних якихось питаннях. А, наприклад, в мене було зараз, одразу вам скажу, чому, чому виникло це таке питання. Днями коучила людину, і це потужний такий бізнесмен, який має вже кілька бізнесів, але хочеться, він бачить ще, скажімо, бачить ще перспективи, бачить ще свої можливості у відкритті додаткового, ніби ще одного бізнесу, але насправді це додатковий такий, така можливість, можна сказати, додаток, придаток ще до одного, одного з бізнесів. Тобто він займається продуктовою діяльністю і, відповідно, йому можна було би ще налагодити точки збуту, і це буде якраз ще одним напрямком. Але він звик, що є вже налагоджена ситуація, є вже, тобто працююче щось, і ніби можна було би заспокоїтися. Він каже, ну я дивлюся на тих людей, які поряд мої там партнери, друзі, які вже багато років так само в бізнесі, і вони собі нормально поживають, і все в них є, і все йде потрошки, ну зараз менше, але йде, і вони собі насолоджуються життям, займаються там дітьми, сім'єю і так далі. А мені чомусь не йметься. Але з іншої сторони, каже, я дивлюся на тих молодчиків, які а, там по тридцять років там а, тридцять п'ять, і вони чомусь їм не сидиться, і вони щось створюють, якісь стартапи і так далі. І я дивлюся, і мені хочеться туди. Я кажу, добре, а давайте подивимося на те, а що ти хочеш для себе. Тобто, з однієї сторони, ти хочеш комфортну зону, тобто ти хочеш, щоб тут все було як є, і нібито ніхто сильно не штурхає. А з іншої сторони, ти хочеш бути як ось ці молодь, окрім того, що ти хочеш себе так почувати, так само, як ця молодь, ти ще й хочеш відкривати бізнеси. Окрім того, ти бачиш потенціал, то чого ти хочеш? І коли от людина просто сіла і проаналізувала, тобто, що є, як воно є, як почувається в тому, що є, і що може бути потенційно, і, відповідно, які буде, які будуть емоції, що саме хочеться в цьому потенційному зробити. І каже, так, точно, я хочу продовжувати, я хочу це робити. А, і оце одразу а, бути-не бути, воно відпало. Тобто питання, рішення, чи це правильно йти в новий бізнес, особливо зараз, так, чи це неправильно, чи це, можливо, важко. Так, це важко, але я, ну, ще там багато чого було, так, я не буду підніма-, підіймати всі питання, які обговорювалися, але насправді цей ризик при відкритті бізнесу, він завжди існує. І ви про це знаєте, а, ті, хто зараз, бо я бачу, що тут є випускники, в яких також є кілька бізнесів, і а, ви про це знаєте, що кожен раз це потужний ризик. Саме тому це і інші гроші, саме тому це і інші емоції, це інший драйв, це інший адреналін. І а, ти собі обираєш, чого ти хочеш. Ти хочеш вже сидіти на попі і а, доживати, і отримувати тільки на ось так, ну, ніби, нібито все маючи, нібито, бо насправді не маючи. Чи ти хочеш тих амбіцій, реалізації, ти хочеш, щоб дійсно рухатися далі вперед і мати, ну, скажімо так, і робити для інших людей краще, і для своєї сім'ї мати вклад більше, і для самореалізації почуватися краще. Тут вже працюють ваші цінності. І тому давайте подивимося, як же правильно обрати рішення. По-перше, сядь і пропиши. От, от в тебе є якесь рішення, і якщо ти це зробиш, то що буде? І якщо ти це не зробиш, то що буде? Така класна, вона дуже проста, вона древня, ця е, практика, але вона працює на всі сто. І е, дивлячись на ці два списки, що тебе більше заспокоює, драйвить? Люди, у нас є а, така штука, яка називається інтуїція. І в когось вона працює трішки ліпше, в когось вона працює трішки гірше, але вона працює. І коли ти починаєш з починаєш рухати цей напрямок, то насправді в тебе виникають і відповіді. У нас насправді є відповіді на всі запитання, які, які в нашому житті виникають. Однак ми деколи не хочемо на них дивитися. Отже, коли ви виписали, ви включили себе повністю, свою інтуїцію. Хочете, будь ласка, поїдьте в гори, якщо це вас надихає і це дає вам більше відчувати себе. І подивіться на те, а де вам насправді буде добре. В цій зоні комфорту, яка нібито комфортна, але насправді вона, вибачте, ніфіга вам не комфортна. Чи а, в цій зоні росту, яка буде вам давати внутрішню, внутрішнє щастя. І ось коли ти вибрав, наприклад, що все-таки ти хочеш рости, то ти хочеш е, створювати, ну, в даному випадку, так, якщо ми візьмемо е, цю людину, то, відповідно, ти, роб, ти вже дивишся на себе зовсім по-іншому. Ти дивишся на питання, а як? Тобто ти прийняв рішення. Важливо, в цей момент це рішення зробити правильно. Що це означає? Згодитися з ним. Так, все, я пішов. Більше після цього, коли ти прийняв рішення, права на сумніви немає жодного. Все, тепер ти йдеш вперед і ніяких а, там кроків назад. Але є така штука, як план. І коли ти починаєш планувати, то, звичайно, в тебе повинен бути план А, який ідеальний, такий, як ти хочеш. Але ви ж знаєте, а, щастя – це планування, а планування – це коли ти йдеш до відомих тобі цілей, долаючи відомі тобі перешкоди. Що це означає? Це означає, що в цей момент ви повинні зробити план Б, план С і абсолютно спокійно після тебе, після того себе почувати. Тому, тому що деколи люди не готові дивитися на ризики. А вони, що це не на ризики навіть, а на бар'єри, можна сказати, тому що ризик – це і є бар'єр, але зрозуміліше, в більш повсякденному житті ви використовуєте все-таки бар'єри. <coughs> І коли вони дивляться на е, свої бар'єри через призму того, що це можна пропрацювати, через призму цього, що це можна... Окей, це станеться, камінчики є по дорозі, але їх можна, по-перше, або е, наступити і піти далі, або відсунути в сторону і піти далі, або обійти і піти далі, або підняти і покласти на купу, або взяти з собою і е, цей камінчик буде якраз потім в нагоді. Бо дуже часто ми думаємо, що перешкоди – це щось погане, а це якийсь бар'єр. Але є ще одна штука, що бар'єри можна перетворювати на можливості. І ось коли ви це усвідомите, а усвідомите ви тоді, коли ви починаєте, почнете складати план Б, план С, і ви зрозумієте, о, я думав, це перешкода, а це, можливо, є мій ресурс. Чи було у вас когось таке, що бар'єри, які ви думали, що це заважатиме, а в результаті це стало допомогою? Якщо так, то просто в двох словах, якщо, якщо є можливість, напишіть, які саме це були бар'єри і в чому вони були. Вони можуть бути в повсякденному житті.
не знаю, їхала а, на роботу і щось там а, сталося, але насправді добре, що я не вийшла раніше, добре, що я запізнилася, тому що могло би бути там щось набагато гірше. Або треба було якраз затриматися вдома, тому що якраз сталася така штука, я не знаю, що був е, м, хтось прийшов дуже важливий, і ця зустріч була а, в результаті, як це правильно сказати, роковой. А, дайте українською мовою, е, цікаво. Е, і ця зустріч була дуже потрібна в майбутньому. Тому деколи ми думаємо, що стається щось погано. У мене, до, до речі, така була ситуація колись. Ми їхали в Одесу компанією, і, ну, це така і сюди, і не зовсім. А ми їхали компанією, і це було дві машини, і я якось якимось чином беру окуляри, і вони в мене вилітають у вікно, і, але це мої улюблені, це дорогі окуляри, які я не збиралася втрачати. Але це була швидкість сто шістдесят, ну, колись так їздили, так, по одеській трасі. І, відповідно, я кажу, ні-ні-ні, ми зупиняємося. І починає там хтось психувати, ми їдемо, та наші тобі окуляри, ми тобі купимо ще одні. Я кажу, ні, я хочу ці окуляри, хай вони будуть розбиті, я їх побачу, але я хочу ці окуляри. Звичайно, ми там через три-чотири кілометри ем, зупиняємося, ми повертаємося, хтось там злиться, хтось допомагає мені шукати ці окуляри. В результаті ми знаходимо шкло окремо, оправа окремо, але я вставляю, і воно все добре, я щаслива. І ми проїжджаємо буквально десять кілометрів, і, ну, пожар. Дві автівки зіткнулися, і на нашій якраз стороні. І я сижу, і я в цей момент я розумію, я розумію, що відбулося. І я розумію, що ми могли бути на місці цієї машини. Кожен зрозумів, тому що відразу всі притихли, претензії до мене зникли. Я кажу, як добре, що ми трішки на десять хвилин затримались. Це не дуже добре по відношенню до цього Д Т П, так, але по відношенню до нас, до нашої компанії, яка їхала відпочивати, і все було заплановано. А, тобто, як добре, що ми запізнилися на десять хвилин. І вже ці загублені окуляри, і ця злість, вона якось, ну, зовсім забулася, все перетворилося. Тому що, знаєте, в кожній ситуації, коли ви маєте певне, чітке розуміння, що ви саме цього хочете. А в мене було чітке розуміння, ну, здавалось би, ну, окуляри і окуляри. А я хочу і все. І я просто цього досягаю. Якщо у вас є це хочу і все, ідіть туди. Воно, деколи ви не можете пояснити, ви просто кажете, я знаю, мені треба йти. Чому? Не знаю, я знаю, що мені треба туди йти. І оце найпотужніший ваш інструмент.
Тому є технічні інструменти, але підключайте також свою свідомість. І коли у вас буде оце поєднання, у вас буде повне розуміння, що ви на правильному шляху і що вам все, що ви робите, це є вірно. І получатися буде набагато, виходити деякі речі будуть набагато-набагато легше. Тому а, зараз, будь ласка, похваліться, що у вас уже по, е, сьогодні сталося потужного. А, можливо, хтось прокинувся і вже зробив зарядку. І це сприятиме тому, що ви будете а, сьогоднішній день вже мати саме такі, які хочете. Бо ви знаєте, що це ваш заряд енергії, ви знаєте, що це те, що вас надихає, ви знаєте, що це те, що вам дає енергію, і ви знаєте так само, що це те, що вас веде до ваших цілей. Хтось уже сьогодні зранку зробив якусь потужну справу, хтось уже е, підписав якийсь контракт, хтось відкрив пошту і е, порадувався тому, який лист прийшов. Хтось побачився з близькою людиною, обійнявся і сказав, як чудово, що ти в мене є. А якщо ви ще того не зробили, то, будь ласка, у вас є можливість це зробити. Якщо є така можливість, зробіть це. Бо ви знаєте, що А, у нас приходять правильні рішення, коли ми у згоді а, самі з собою. І коли у вас є а, внутрішній спокій, внутрішня енергія, внутрішня впевненість в тому, що те, що ви робите, вам подобається, ви кайфуєте, ви хочете а, продовжувати це робити, то так і робіть. І будете мати результати такі, як ви хочете. Якщо ви прете весь час десь проти свого «я», якийсь час це може бути. А, я хотів би тим-то займатися, але змушений займатися тим-то. Це може бути якийсь час, але якщо це буде тривалий час, то знаєте, це ви працюєте проти себе, тому ви ем, таким самим чином можете вбивати свій потенціал. А, тому, якщо така ситуація є, і вам тимчасово треба займатися а, тим, що вам не подобається, просто виставте собі чіткі межі, чіткі кордони. Ось я згоден такі, такою-то справою е, займатися а, стільки-то часу, а потім я переключаюся на, саме на те, що подобається мені. Що ж, я буду завершувати. Гарного вам чудового дня, настрою. Е, знаєте, що інтуїція – це наш потужний інструмент. Знаєте, що є технічні інструменти, і ви можете завжди перевірити, як ваші... Ем, як ваші інструменти працюють, і ви можете перевірити ваші цілі, вони ваші чи вони нав'язані, ви можете перевірити ті задачі, які ви робите, чи треба вони вам, чи ні. А ще я хочу сказати, що допомагає в цьому це ваш щоденний розклад, ваше планування, ваш список задач. Якщо ви чітко пишете, що ви робите, будете робити протягом дня, ви дивитесь на цей список і розумієте, вау, круто, це мене драйвить, або дивитесь, о, я не хочу цього робити. <laughs> Але тоді треба себе запитати, а що буде, якщо я не зроблю? І якщо ви не зробите і ви, вас це не приведе до вашої цілі, то знайдіть мотивацію для того, щоб це зробити. Дуже легко подивитися на свою ціль. Якщо ви можете це не зробити і, е, і нічого не станеться, то не треба робити лишнього. Дякую, Ольга, вам. І а, ще вам натхнення, якщо ви раптом думаєте, що ви самі з цим справитися не можете, дуже легко, просто йдіть до нас на Тайм-менеджмент Квест двадцять перший, і він стартує найближчий уже двадцять четвертого квітня. Це зовсім скоро, вагатися не треба. Просто якщо тобі щось десь відгукнулося на цій тайм-менеджмент зарядці чи попередній, знайте, що там ви отримаєте набагато більше. Ви отримаєте там повне розуміння того, що ви робите, як ви робите, для чого ви робите і чи воно вам треба. Що ж, гарного настрою, потужного тижня і до нових зустрічей.